На мою думку, інструмента, який прямо зараз взяв би і замінив три дешника, на горизонті ще немає. Хоча, можливо, я брешу сам собі. Але от інструменти, які використовують штучний інтелект, щоб допомогти в роботі, вже існують. три де-генератори можуть дати просто неймовірну болванку для подальшого скульпту або для блокінгу. Якщо закинути в них свій три де-асет, вони можуть накинути якусь драфтову текстуру, яку ви потім використаєте як основу для своєї роботи. Генератори зображень поки що не зроблять вам класних тайлових текстур, але ви можете взяти з них основу, затайлити текстуру самостійно або закинути її в Substance Sampler, який затайлить її за вас та ще й дасть вам в результаті повний сет пі бі ар текстур. Ну і не забуваємо про ей ай фічі Photoshop. Можна скільки завгодно плакати по ночам від того, що штучний інтелект забирає нашу роботу, а можна пристосуватися до невідворотнього і осідлати його.